Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вас хочу познайомити із містом Бісков. Воно знаходиться у Німеччині, у землі Брандербург, і є столицею округу Одер-Шпреє. Ну і відповідно розкинулося на берегах річки Шпреє. Знаходиться за тридцять кілометрів від міста Франкфурт на Одері. І приблизно в вісімдесяти кілометрах від Берліну. Бісков було побудовано на місці, де міжміський шлях з Франкфурта на Одері до Лейпціга перетинає річку Шпреє. Назва міста походить від сорбської мови, від слів «без» або «баз», що означає старійшина. Бєсков вперше згадується у документах тисяча двісті сімдесят другого року, а у період між тисяча двісті вісімдесят третім та тисяча двісті вісімдесят п'ятим роками він отримав права міста згідно із магдебурзьким правом. Засновниками та першими володарями міста були стрілецькі лицарі. Вважається, що це поселення було засноване на початку тринадцятого століття. Місто планувалося так, щоб воно було під захистом замку, перша згадка про який датується тисяча триста шістнадцятим роком. Замок та міська стіна в основному збереглися. У тисяча триста сімдесят п'ятому році є свідчення про проказу у Бєскові. У п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті Бісков набув значення як митна станція і центру бісковського панства, яке у середньовіччі належало до Нижньої Лучиці. Наприкінці чотирнадцятого століття маєтком Бєсков володів померанський князь Свантібор. Згодом він належав членам родини фон Біберштайн. У тисяча п'ятсот дванадцятому та тисяча п'ятсот тринадцятому роках велика частина міста була знищена двома пожежами. І із тисяча п'ятсот вісімнадцятого року Бєсковим володіли єпископи Лебус. Після того, як помер останній із лордів Біберштайн у тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році, через п'ять років богемський король Фердинанд Перший надав маркграфам Бранденбургу у володіння Бесков і Шторков.
Офіційно Бєсков лишався богемською вотчиною та частиною Нижньої Лучиці, але в наступні десятиліття Гогенцоллерам вдалося все більше відокремити свою щойно здобуту владу від Нижньої Лужиці. Близько тисяча шістсотого року Бєсков нарешті повністю став частиною Бранденбурга, хоча нижньолучицькі маєтки ще були далекі від прийняття цього факту. Номінально федеральне правління Богемії залишилося тут до тисяча сімсот сорок другого року, коли Фрідріх Другий відокремив правителів від феодального правління Марії Терезії. Як бачимо, колишні стіни замку, які оточували місто, дійсно збереглися в хорошому стані. Але також видно, що у хорошому стані вони знаходяться лише тому, що були ретельно відреставровані. Ну, хоча це і зрозуміло, що без реставрації вони б так не виглядали, зважаючи на той факт, скільки воєн прокотилося через це місто. А особливо остання, Друга світова. Бєсков лежав на шляху наступу Червоної армії на Берлін. Нальоти радянської авіації частково знищили старе місто, а важкі артилерійські обстріли наступних днів зруйнували його майже на шістдесят відсотків. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Бєсков був окупований Червоною армією. Але подібні руйнації місто зазнавало і раніше. Воно майже повністю було знищено під час двох міських пожеж у шістнадцятому та сімнадцятому столітті, а після реконструкції Бєсков став гарнізонним містом. Із тисяча сімсот чотирнадцятого року тут діяло міське училище. Бєсков пережив економічний бум у дев'ятнадцятому столітті, особливо завдяки тканинам, полотну та пиву. А зараз я знаходжусь на центральній площі міста. Традиційно вона називається Ринкова. Як центральне місце у місті, вона є центром людської комунікації та соціальної діяльності.
Hier wird jetzt das Hemd reingesteckt. Ja.
Причому в любу пору року.
Неподалік від ринкової площі, пройшовши через вузенький провулок, ми потрапимо до церкви Святої Марії. Праворуч мене ви бачите найстарішу будівлю міста, але ми до неї ще повернемось. А зараз позаду мене знаходиться церква Святої Марії. У такому вигляді, яка вона є зараз, вона була побудована в період між тисяча триста вісімдесятим та тисяча п'ятсот одинадцятим роками. На жаль, зараз вона зачинена, але завжди виручають архіви. Я тут бував узимку, трохи більше, як півроку тому. І тоді сюди можна було зайти. І я був дещо дезорієнтований, тому що я вважав, що, зайшовши всередину, я побачу е, обстановку та атмосферу, ту, яка відповідає обстановці та атмосфері всередині любого християнського храму. А тут був якийсь ярмарок. Першою моєю думкою було, а чи туди я потрапив? І пригадалася мені історія із Євангелія, коли Ісус Христос прийшов в Єрусалим на свято Пасхи. Коли Він зайшов у храм, то побачив великий безлад. Там продавали волів, овець і голубів, а за столами сиділи міняльники грошей. Дзвін монет та мукання корів, бекання овець, гомін людей, суперечки за ціни – все це нагадувало не храм, а базар. Побачивши це, Ісус зробив собі з мотузок бич і прогнав з храму усіх торговців та їхню худобу. Поперекидав столи міняльників та порозсипав їхні гроші. Він сказав продавцям та міняльникам: «Заберіть усе це звідси і не перетворюйте дім отця мого на базар». Ніхто не посмів тоді не послухатися Ісуса. Але тут трохи інша ситуація. Справа у тому, що планова реконструкція церкви, яка розпочалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, не завершена й до сьогодні.
Марієнкірхе загорівся двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року внаслідок артилерійського вогню Червоної армії. Було зруйновано конструкцію даху та обвалилися частини склепіння. А напередодні Різдва тисяча дев'ятсот сорок сьомого року обвалилися чотири стовпи та частини хорового склепіння. Подальше погіршення стану стін через погоду зрештою призвело до обвалу ще трьох стовпів. На початку п'ятдесятих років під керівництвом пастора Йоганнеса Канделера нарешті було проведено важливу роботу. Для початку церкву визнали аварійною, а пізніше почалася її відбудова. Робота над вінцями стін та дахами продовжувалася до кінця сімдесятих років. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році почалася нова реконструкція. Під час електричних робіт у захристії було виявлено багато цінних артефактів, які датуються тисяча триста вісімдесятим — тисяча триста дев'яностим роками. Отож, нинішній ярмарок у Марієнкірхе – це не зборище мінял та торговців. Це звичайний передріздвяний ярмарок, ціллю якого є збір коштів для подальшої реставрації церкви. До речі, на вході до храму є таке оголошення. Шановні гості, волонтери та небайдужі помічники сприяють тому, щоб церква знову відкрилася. Подивіться, які роботи з реконструкції зроблено на сьогодні. Але також подумайте про те, що ще потрібно зробити. Підтримайте реконструкцію добровільним внеском два євро. Будемо раді кожному пожертвуванню. Відверто кажучи, я не знаю, чому, е, держава не сприяє відновленню цієї церкви, а цим займаються волонтери та небайдужі працівники. Адже якби за це взялася держава, це відновлення не затягнулося б на півстоліття. Але, можливо, я чогось не знаю. А ще біля самісінької церкви знаходиться найстаріший будинок міста. Він знаходиться на вулиці Кірхгасе. І цей будинок є найстарішим не тільки у Бєскові, а у всій східній частині землі Брандербург. Дендрохронологічні дослідження використаної деревини показали дати вирубки тисяча чотириста вісімдесят другий та тисяча чотириста вісімдесят п'ятий роки. Згідно з останніми дослідженнями, колишній склад було побудовано наприкінці п'ятнадцятого століття.
Після міських пожеж тисяча п'ятсот дванадцятого та тисяча п'ятсот тринадцятого років його було перетворено на житловий будинок, як один із небагатьох будинків, що вціліли. Ви лише на хвилиночку уявіть, дерево, з якого побудовано цей будинок, яке було вирубано у тисяча чотириста вісімдесят другому році, старше за дату відкриття Америки, яку Колумб відкрив у тисяча чотириста дев'яносто другому. Тобто цей будинок уже стояв тоді, коли на американському континенті не було ще жодної блідолицьої людини. Ну а музика з піцерії, яка знаходиться навпроти. Ще наприкінці дванадцятого століття на одному із островів Шпреє було розташовано вендське поселення Бесков. Це місце було особливо сприятливе для заснування міста завдяки тому, що Шпреє пересікалося з багатьма торговими шляхами з багатьох напрямків. Але першим та самим основним був шлях з Франкфурта на Одері до Лейпцигу. Відвідування замку, незалежно від того, натрапляєте ви на нього під час походу чи прогулюєтеся територією з гідом, завжди є чимось особливим. Отож, пропоную вам завітати до замку Бєсков, або, як він ще називається, Бург Бєсков. У Бєсковському замку відбувається багато культурних заходів. Історія замку з підвалами тортур, історія музики та сучасне мистецтво чекають на вас у музеї замку. Тут є спеціальні виставки у соляному будинку, музей Шпреє, музей музики, депо художніх експозицій. Також тут започатковано цілу купу різних проєктів, такі як замкові писарі, кампусна культура, село, художня майстерня, письменницький практикум, поліпшення театру, етап місця зустріч і так далі. Асоціація підтримки Бург-Бесков була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році десятьма громадянами, які цікавляться мистецтвом. Зараз клуб налічує понад дев'яносто членів. Його робота спрямована на сприяння культурній діяльності освітньо-культурного та виставкового центру округу Одер-Шпреє, розташованого у ньому замку Бєсков, а також на збереження замкового ансамблю як пам'ятки архітектури. До речі, також не дуже зрозуміло, чому цим не займається держава.
І взагалі я помітив, що у східно-німецьких землях, там, де раніше була ен де ер, там, де раніше панувала влада радянського Кремля, по сьогоднішній день культурні осередки типу цього фінансуються чомусь волонтерами та небайдужими громадянами, а чомусь не державою. Дивно, але факт. Тим більше, що держава не бідна. Але швидше за все, тут такі питання вирішуються не на рівні держави, а на рівні федеральної землі. А федеральна земля Брандербург, на території якої знаходиться Берлін, хоча Берлін – це окрема земля, мабуть, має не дуже багато грошей, щоб виділяти на проекти такого типу. Але це виключно мої роздуми. Можливо, все набагато простіше або навпаки складніше. Ну а я тим часом знову на ринковій площі. Середньовічна ринкова площа Бєскова є не лише сполученням економічної діяльності, а також є й центральним політичним центром міста. Близько тисяча сімсот п'ятдесятого року середньовічну ратушу на північному кінці площі було зруйновано через застарілість. Ну а на її місці було збудовано нову, ось цю. Марктбрюнер або ринковий фонтан взимку виглядає ось так. Це гірка, з якої заїжджає до міста Санта-Клаус в оточенні ялинок та сніговиків. Ну а влітку він виконує свої прямі функції, функції фонтану, де залюбки льопаються діти, ну а біля дітей і їхні батьки. Залізнична станція Бєсков була введена у дію п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року вона була вузлом трьох гілкових ліній. Сьогодні тут діє лише один маршрут від Кьонігс-Вустергаузена до Грунова. У західній частині міста знаходиться торгівельний центр, у якому зосереджені основні бренди німецьких супермаркетів. Тут зазвичай не дуже велелюдно, але статус столиці округу, мабуть, зобов'язує до того, щоб усі ці магазини були відкриті та функціонували. Тут же кілька закусочних та кебабочних.
Ну ось ми і коротенько познайомилися із містом Бєсков, з його історією та сьогоденням. Про свої враження про місто скажу так. Воно цікаве, тут є на що подивитись. Чого лише вартує той будинок, який старший за Америку. Я маю на увазі не континенти, а саму назву, яка була дана їм після відкриття їх Колумбом. Церква, замок, міські стіни. Це усе цікаво побачити. Але один раз. Двічі це місто цікаво відвідувати у різні пори року, як, скажімо, відвідував я взимку та улітку. Але щоб сказати, що сюди тягне повертатися знову і знову, це навряд чи. Хоча, якщо волею долі вас заносить сюди частіше, ніж два рази на рік, то прогулюватися старим містом – це одне задоволення, хоч кожен день. Ну а наразі я буду закінчувати нашу відеоподорож по Бєскову. І запрошую вас підписатися на цей канал, якщо ви не встигли ще цього зробити, для того, щоб не пропустити нових відео. А якщо вам сподобалося це, то поставте йому вподобайку. Буду дуже вдячний. Ну і на сам кінець я усім хочу побажати усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові! Та до зустрічі у нових відео, у нових місцях, у нових містах. Адьос!